Сьогодні світова спільнота відзначає День бродячих тварин. Як і люди, тварини відчувають біль і страждання, можуть радіти і сумувати. Але деяким з них не пощастило. Хтось з них вже народився на вулиці, когось позбулись, викинувши з дому. Будь-хто з них, вимитий і відгодований, може стати таким же домашнім улюбленцем, як і його породисті побратими. Саме цим займаються волонтери Горішніх Плавнів, собако й котолюби. В рубриці «Прихисти пухнастика» нагадуємо містянам, що у центрах тимчасових перетримок собак і котів облюблюють і виходжують безхатніх тварин виключно завдяки благодійним внескам. Днями волонтери з Горішньоплавнівського центру тимчасової перетримки котів виставили стенди зі світлинами своїх пухнастих підопічних, яким шукають господарів, в кінотеатрі Горішніх Плавнів біля афіші документального фільму Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці та війна», прем'єра якого має відбутися саме сьогодні, у Всесвітній день бродячих тварин. Як пишуть українські ЗМІ, автори фільму позиціонують його як спробу показати події в Україні під іншим кутом, не лише через людські трагедії чи бойові дії, а й через стосунки людей і тварин, які стали як свідками, так і жертвами цієї війни. Волонтери-котолюби залишили коробочку для збору благодійних внесків біля каси кінотеатру. Волонтерка, яка опікується центром тимчасової перетримки безпритульних собак, опублікувала допис із вдячністю до небайдужих горішньоплавнян і інших українців, які допомагають підтримувати життя і здоров'я покинутих чотирилапих. Більшість з них все-таки й досі залишаються безхатніми. Проте ось невелика підбірка хвостиків, яких нещодавно волонтерці вдалося прихистити.